Українці, які прославили Незалежну Україну. Володимир Кличко – олімпійський чемпіон. Боксер Володимир Кличко – найкращий боєць в історії важкої ваги за версією BoxRec. Після перемоги на Олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Володимир за свою спортивну кар'єру у двотисячних – дві тисячі десятих роках майже беззаперечно панував у важкій ваговій категорії за версією всіх найбільших боксерських організацій світу. Він переміг двадцять три бійців за титул чемпіона світу, що є найкращим показником в історії боксу. Досі не побитий його рекорд – дванадцять років загальної тривалості володіння титулом чемпіона світу у важкій вазі. Леонід Каденюк – перший космонавт України, український льотчик-випробувач першого класу, космонавт, генерал-майор авіації. Каденюк Леонід Костянтинович – перший і єдиний астронавт Незалежної України. Герой України Леонід Каденюк літав на понад п'ятдесяти типах літаків, а у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року здійснив космічний політ на американському космічному кораблі «Колумбія». Андрій Шевченко – футбольний тренер, Герой України. Андрій Шевченко – перший український футболіст, що виграв Лігу чемпіонів, заслужений майстер спорту України та володар звання Героя України, виступав за київське «Динамо», найвідоміші європейські клуби «Мілан» і «Челсі», а донедавна очолював національну збірну, яку довів до чвертьфіналу чемпіонату Європи, найвищого досягнення в історії української команди.
Джамала – переможниця Євробачення, народна артистка України, співачка Джамала стала переможницею шістдесят першого пісенного конкурсу Євробачення завдяки своїй авторській пісні тисяча дев'ятсот сорок чотири, присвяченій масовій примусовій депортації кримського татарського народу з Криму до Середньої Азії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вони українці, вони прославили свою батьківщину. Дякую за увагу.